Поліцейський офіцер громади у нас дуже хороша людина, дуже відповідальна людина. Будь-який конфлікт, будь-яка справа, будь-яке порушення, коли поліцейський офіцер громади поруч, то це взагалі вирішується на раз. На початку цього року був дуже інтенсивний такий період з підпалом трави та сухостоїв. ДСНС не справлялося, бо це постійно, постійно виклики, виклики, виклики. В цей період і прийшов до нас поліцейський офіцер громади. І було від нього запропоновано: давайте ми це, крім закону, ми ще впишемо це в правилах благоустрою.
Ставши поліцейським офіцером громади, я почав роботу у сфері благоустрою. Відбулись зміни в частині питань підпалу сухостоїв та трави. Завдяки змінам ми можемо їх, людей попереджувати, по-перше. По-друге, ми можемо притягнути їх до відповідальності, показуючи приклад іншим людям, щоб люди розуміли, що даний вчинок є ганебним для громади.
Люди вже за це знали, тобто не тільки за великі пожежі можна було штрафувати, але і за малі пожежі. І тоді от у нас це трошки вже, ну, стабілізувалася ситуація.
Загалом з початку 2022 року на території Острицької територіальної громади виникло 26 пожеж, 17 з яких це суха рослинність на відкритій території. На території громади разом з поліцейським офіцером громади у нас є затверджений графік, по якому ми проводимо рейдові відпрацювання населених пунктів. За результатами проведення рейдового відпрацювання населених пунктів нами було виявлено три порушника, які випалювали рештки сухої рослинності на землях сільськогосподарського призначення, і їх було притягнуто до адмінвідповідальності. Ми налагодили тісну співпрацю, проводимо єдині уроки безпеки. З початку навчального року провели єдині уроки безпеки у всіх навчальних закладах разом з поліцейським офіцером громади.
Працюючи в громаді, я також приділяю особливу увагу безпеці дітей. Зокрема, мною проводились уроки в школах, в ліцеях громади з дітками, де було проведено роботу, виховну роботу в сфері безпеки дорожнього руху. Ініційовано звернення до Острицької сільської ради з метою встановлення дорожніх знаків біля шкіл.
Громада розташована вздовж траси Чернівці-Герца. І дуже багато є людей, які хочуть от заробляти в тих місцях, де воно, скажімо, ну, не можна і воно є небезпечно. Поліцейським офіцерам громади було запропоновано включити пункт відносно стихійної торгівлі.
Внесено зміни до Правил благоустрою Острицької територіальної громади в частині стихійної торгівлі, завдяки чому ми можемо притягнути до відповідальності осіб, які постійно порушують, тобто які постійно займаються стихійною торгівлею на території громади.
Люди якось вони стали більше дотримуються закону. Так, от знаєте, от є поліцейський офіцер громади, який знає людей майже кожного в обличчя, то це дуже великий плюс, саме не для того, щоб покарати, а для того, щоб запобігати.